Медовий спас, солодкий рай, у осінь двері відкривай, збирай докупи всю родину, порадуй неньку Україну. Вже завітав у гості спас, медів бурштинових припас, квіткових, липових, гречаних, для сили, для здоров'я й чарів. Медовий спас. Святкують зранку, надінь пречисту вишиванку, перехрести доньку і сина, бо це майбутнє України.
Ми можемо зібратися, дякуючи тому, що там, на сході, на півдні, на наш захист стали воїни. І ми маємо таку щасливу можливість відчувати подих миру. Я прошу зараз встати і вшанувати пам'ять тих, хто вже не вернувся і ще не вернеться з того його останнього бою. Але всупереч війні мир бореться за життя. І я прошу, Боже, благослови толоку розпочати. Можете підспівувати. Цього року у нас уже друга сідмиця, тобто рік ювілейний. Знаєте, за цей час толока провела десятки різних заходів. І ці заходи були різні за формою, за змістом. Вони об'єднували навколо себе і великий загал, і вибрану аудиторію, скажімо, учнів шкіл, а також більш близьку, дружню атмосферу безпосередньо самих толочан.
Оскільки у нас сьогодні ювілей, то з вашої ласки я б хотів би, щоб ми сьогодні поговорили про іменинників, про наших членів громадської організації «Мистецька толока». На перший погляд, це такі ж самі звичні люди, як всі ми, з тими щоденними побутовими турботами: сім'я, робота, діти, онуки, війна, волонтерство, прагнення перемоги. Але в той же час вони мають творчу Божу іскру, яка не згасла в буденності і яку вони несуть щоденно, займаючись кожен у своїй творчій галузі і щиро ділячись із людьми. Вони відомі не лише в нас на Жашківщині, а й далеко за її межами. Часто непомітні в силу своєї скромності і неамбітності, але в той же час вони впізнані своєю життєвою позицією, тим творчим доробком, який наповнює скарбницю нашої загальної української культури. Вони гідно бережуть її, примножують і популяризують, твердо проголошуючи, я вважаю, практично вічне: народ мій є, народ мій завжди буде, ніщо не перекреслить мій народ. Сьогодні ми маємо, ну, Спасівську толоку, святкову дещо за формою і за змістом, і вельми багатою у своєму представництві. Я радий вітати всіх, хто сьогодні нас відвідав. Відкрила нашу е, толоку Тетяна Альмужна, толочанка, людина, яка була біля джерел створення е, е, і ініціатором е, цієї нашої структури. Я б хотів би лише в кількох реченнях сказати про Тетяну Василівну. Вона берегиня не лише свого роду, а десь і берегиня нашої толоки. Талановита не лише в поетичному слові, а й в щирій любові до сім'ї, родини, рідного краю, неньки України.
А я маю честь представити свою подругу Валентину Леушину. Я знаю цю жінку як теж берегиню своєї маленької сім'ї, як квітникарку гарну, як господиню вона вміє все спекти, як в'язальницю. А далі талант відкрився до віршування, що нас усіх приємно здивувало, і ми слухаємо її вірші і хочемо почути сьогодні. Вона також Україну підносить на висоти. Дай Боже, прочитай.
Україно моя, ти мого родоводу колиска, сильний дух, як броня, зазнавав твій сторіччями тиску. У руїнах міста, у огні досі південь і схід, стогнуть болем жита, закривавлений ворога слід. Ти стомилась від втрат, що героями в вічність пішли. Поминальний набат додає матерям сивини. Мужні доньки й сини йдуть за тебе на смерть, бачить Бог. У чогорнилі війни здобувають важких перемог. Хочу сказати тепер про свого колегу. Самборський Василь Миколайович. п'ятдесят років цей чоловік віддав музиці. п'ятдесят років був викладачем у школі. Його творчий шлях цей на цьому не зупинявся. Він був керівником ансамблю свого Соколівського, який неодноразово займали на конкурсах перші і другі місця. І хочу сказати, що в дві тисячі дванадцятому році їхній колектив зайняв на Сорочинській ярмарці перше місце. Це було так для нас радісно. І по-друге, що він керував у нашому хорі, де я співала, у спадщині, керував дуже багато років, і ми теж у тринадцятому році з ним разом привезли два перших місця Сорочинської ярмарки.
Моя земля, як калинове гроно, як роси чисті на квітки пелюстках. Мене крилом лелечим так пригорне, і тим теплом, що в житніх колосках. Мене крилом лелечим так пригорне, і тим теплом, що в житніх колосках.
Знаєте, я, як і всі мої друзі толочани, ми любимо наш край, нашу Жашківщину, і тому ми її стараємося прославляти у віршах, оспівувати у піснях. І любимо ми ще і історію нашого краю. Але краще за нас цю історію знає наш Олександр Йосипович. Будь ласка, Йосип.
Я хочу познайомити коротенько про тих людей, які прославили не тільки нашу Жашківщину, а й і Україну у свій час. Ну, серед них Марцеліна Даровська. Народилася в тисяча вісімсот двадцять сьомому року в селі Шуляки. Знаменита тим, що вона створила школу для дівчаток, де навчала не тільки загальноосвітнім предметам, а навчала їх, як жити, як бути матір'ю, як бути господинею і як взагалі бути людиною, як бути жінкою.
І цим вона прославилася. Прославилася тим, що вона навіть і видала таку книжечку, от про неї, вірніше, розповідається, «Виховання любов'ю». Саме любов до дитини можна виховати оту дитину, те підростаюче покоління. Наступний Самуель Крамер народився в Жашкові. Але через переслідування єврейського населення іще в царській Росії його родина змушена була виїхати за кордон. Дев'ятирічним хлопчиком у Жашкові Самуель вже вмів читати, перекладати Тору із ідишу. І, перебуваючи у Сполучених Штатах, він став відомим науковцем, шумерологом. Далі Порфир Демуцький. Порфир Демуцький, хоча не народився в нас на Жашківщині, в сусідньому районі, Ставищанському, але більшу частину свого життя він прожив в Охматові. І чим прославив Охматівський селянський хор, створивши його в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. І на початку двадцятого століття вони вже виступали і в Києві, і в Одесі. І цей хор відвідав Микола Віталійович Лисенко, який дав високу оцінку його творчості. Далі Леонід Білецький народився в Литвинівці, став відомим, також виїхав за кордон в силу переслідування більшовицької влади. Це тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — двадцятий роки. Він ще встиг викладати у Кам'янець-Подільському університеті, створеному Павлом Скоропадським, а потім виїхав до Німеччини, де опікувався українськими школами, саме українськими школами для українських дітей, які емігрували з тієї більшовицької України. Далі Докія Гуменна народилася в Жашкові в тисяча дев'ятсот четвертому році. Стала відомою письменницею саме за кордоном. Ще одна людина, якою ми маємо гордитися, жашківчани, Яків Красножон, скульптор, член спілки художників, який відомим своїми скульптурними роботами, а саме головне, він подарував нашому місту пам'ятник Шевченку, який стоїть на сквері. Когорту наших славних митців, заслужені працівники культури, це Володимир Гребенюк, відомий, Іван Сухий і Анатолій Безрук. Ну, про Анатолія Безрука я хочу особисто сказати. Він керував довгий час музичною школою, і саме під його керівництвом існував вокально-інструментальний ансамбль «Бояничі» в тисяча дев'ятсот сімдесятих — вісімдесятих роках. Цей ансамбль проїхав дуже багато країн за кордоном, мав успіх не тільки в Україні, в Радянському Союзі. І ще багато особистостей, таких відомих, про які я іще не називаю, представлені в експозиції нашого Жашківського історичного музею.
Ви бачили краєвиди Жашківщини? Ви її впізнали? Впізнали. А в нас сьогодні на нашій зустрічі присутній голова Жашківської територіальної громади Цибровський Ігор Андрійович.
Дякую, Тарас Володимирович. Попавши у такий водовир сюди, то я вам скажу щиро, що вже й важко щось і сказати через таких монстрів слова. Але я дуже щасливий, що маю змогу потрапити, що у нас є такі люди. Хоч я знав з дитинства, що на Жашківщині в нас є творчі люди, вони працьовиті, дуже здібні. Я тільки зараз проснувся на поличці слова, на поличці національної ідеї, національної свідомості, всього того нашого рідного. Що я маю на увазі? От, знаєте, на своєму прикладі кажу, ми ж всі проходимо шкільну програму, ми вчимо вірші, літературу, прозу. Я також пройшов і там непогано навчався в школі, навіть маю похвальні листи. Але тільки зараз, у п'ятдесят сім років своїх, я дійсно вважаю, що я проснувся. Чи це викликано війною, агресією? Тому що зараз я також книги читаю наших національних авторів, вашу творчість. Тому ось я радий вітати вас в нашій громаді, що в нас є така толока. І саме слово толока, от, можливо, багато молоді не знає, що це таке толока, що це те об'єднання. І у вас отут, у вашому коротко про головне, саме дуже приємно читати, що це творче об'єднання. Але на вершину ставлю слово об'єднання. Те, що сьогодні ми говоримо, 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 ми повинні єднатися, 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 але ми повинні єднатися на ґрунті чогось. А що так єднає, як віра, як слово, яке, можливо, і не мені вам розповідати, краще за мене знаєте, слово може і поранити, і вбити навіть, і так само вилікувати. Але слово має і об'єднати, і привести до перемоги. Тому мені хотілося би щиро вам подякувати, Тарас Володимирович, і вам, як керівнику, і всім ті, хто долучився. І думаю, що ця когорта буде розширятися, нові члени будуть. І щоб ті учні, та молодь, яка сьогодні навчається в нашій школі, в наших закладах, проснулися вже не так, як я вже пізно, вже перед пенсійному віці, а вже зараз, щоб вони розуміли, що це сутність отих слів, що це не просто рифму складаються слова, а в них є сутність, яку вкладаєте ви, свої почуття.
І що вони мають зайти сюди і знайти зворотню реакцію якусь. А від цього залежить, які будуть наші дії. Ну, ми сьогодні дуже багато бачимо, як ділиться наше суспільство на тих, хто, можливо, ну це не зовсім банально, але оці золоті слова «любимо Україну», просто живемо в Україні. Що означає «любимо»? Значить, ми повинні її захищати, будувати, розвивати, а просто жити, присмоктатись до тих, хто робить оце, що я вище назвав, це недопустимо. Сьогодні я щиро вітаю вас із вашою річницею. Ну, і не вашою, а це вже нашою, бо це надбання дійсно територіальної громади. Я щиро радий, що в нас є, і що у вас є, дивлячись от ваші відеосюжети, що в нас є співпраця з іншими громадами. У нас приїжджають гості поважні. І з нашої громади, як зазначав знову ж Олександр Йосипович, є вихідці з нашої громади, які прославились і на Україну, і на весь світ. Ну, е, з огляду на те, що все ваша творчість – це ваші руки, ваша голова, ваша душа. І ми сьогодні зробили отакий подарунок також своїми руками. Досить скромний, але е, дійсно своїми руками, і це важливо. Тут е, Жашківська територіальна громада відображена, тут Покрова, яка має оберігати нашу громаду і кожного жителя. Так, тут всі села, які сьогодні війшли в нашу громаду, трішечки район переполосували, але основна маса сіл збереглась. І надпис тут «Громадська організація «Мистецька толока» з нагоди другої седмиці». Скромний дарунок, але від усієї душі я щиро вітаю вас і щиро надіюсь, що ми будемо далі розвиватися. Ми ніяк на цьому не закінчимо. Ніякі катаклізми в Україні нас не знищать, а навпаки, тільки це об'єднання додасть нам сили, наснаги, мудрості, донести слово, творчість до підростаючих поколінь. І Жашківщина буде славна і славетна. Дякую.
Дякую. Дякую.
Наступну нашу толочанку я хочу представити дещо нетрадиційно. Валентина, дочка Василя із роду Кацембів, поетеса, викладала в Жашківському аграрно-технологічному ліцеї біологію. Була наскільки енергійна, завзята, скрізь намагалася брати участь, не обмежувалася викладацькою справою, очолювала школу передового досвіду, була єдиною кандидаткою на другому всеукраїнському з'їзді працівників освіти. Закохана, купається в поезії, любить свою родину, любить свою Україну, про що й викладає у своїх поетичних рядках.
Ми сьогодні тут вже говорили за любов до України. Любити Україну можна по-різному. І, і насамперед Виборюємо ми свою свободу, волю, щоб земля наша була вільна. А на землі, звичайно, хай ростуть зелені гаї, хай буяють вітри, хай світить сонце, хай родять врожаї, хай приходять спас за спасом, хай ростуть діти, все хай буде добре. Так буває у нас в Україні. У схололих долонях літа червоніє кетяг калини, плід любові, тепла і світла, благодаті серпневої днини. Скоро літо піде далеко у щорічну свою мандрівку. Зажурився у гнізді лелека, похилив низько-низько голівку. Час пора покидати гніздечко, у якому росли пташенята. Он вони вже встають у вервечку, в чистім небі беруться літати. Туман коси свої розпускає над болотом, замріяним ставом, лише гор, хор жабенят не вгаває, та сюркоче цвіркунчик жваво. Вечоріє, сонце сідає, проступили зорі на небі, за хмарок молодик виглядає, присвітити вам при потребі. У схололих долонях літа оксамит серпневої ночі, різнотрав'я, пахощі квітів, та цвіркунчик все ще сюркоче. Моє літо, моя калина, усе рідне, до болю знайоме. Так буває у нас в Україні. І я вдома, у себе вдома.
Дуже гарно. Дуже гарно.
Вділа маску баба Варя і подалась у село, щоб почути на базарі, що там де й коли було. Пішла в масці баба Галя до хліва козу доїть, а коза перелякалась, б'є копитом, не стоїть. Гей, Скабєєва, ти де? Логопед до тебе йде, щоб могла ти паляницю відрізнить від полуниці. Зрозуміло всім уже, куди йде О Пе Зе Же. Дружно всі його пошлем за російським кораблем. На Чорнобильській АЕС в орків є значний прогрес. Пил активний підняли, облучились та й пішли. Орки їли, орки пили, орки вулик розбомбили. Бджоли орків наказали, трьох до смерті закусали.
У бабусі пиріжечки наминали москалі, із трьома вийшла осечка, шість уже в сирій землі.